Я вже бачу, як вони зараз будуть робити купу непотрібних тестів, дуже ризикованих, небезпечних і взагалі, які будуть загрожувати здоров'ю і життю цієї людини, як завжди. Всім привіт! Це Віра, французький дієтолог. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду реагувати на серію із Доктора Хауса. Яку серію? Я сама ще не знаю. Тому що чоловік мені обрав серію про дієти, харчування, щось з цієї тематики, і я буду на неї реагувати. Якщо чесно, я колись дивилася Доктора Хауса. Це було більше, ніж десять років тому, але у мене феноменально погана пам'ять на фільми і серіали, тому давайте дивитися разом.
Бажаєте струнку фігуру до літа? Тоді почніть просто зараз. Ані хитроумних пристроїв, ані дієт і жодних ліків. Налаштовуйтеся на здоров'я і будьте здорові. Почніть зараз. Наберіть номер і створіть собі оптимальну форму.
Стоп. Ще раз. Пробачте, я зіпсував вам кадр.
Нічого, ви в порядку?
Здається, судома. І в боку коле.
Посидьте кілька хвилин, перепочиньте. А решті бігти.
Ми не знімаємо.
А ми не для камери це робимо, для себе.
Поки він там сидить, знімати не можна.
Все це якось неприродно. Може, я хоч поприсідаю, щоб трохи захекатися, бо видаюся тренером-садисткою.
Гаразд, п'ять хвилин, хлопці.
Як
Так, е- дійсно цьому чоловіку виглядає, що йому погано. Я зрозуміла, що з ним поки що.
почуваєтесь?
Гадаю, що я зможу.
Точно? Молодець. Ви справжній боєць. Так, зосередьтеся на колінах, зберіться і вгору.
Я не пам'ятаю, що з ним станеться, але мені вже страшно, тому що якщо людині погано, не треба е, пересилювати себе і казати «ні, я можу, ні, я можу там добіжати, доприсідати» чи ще щось, особливо, коли фізично тіло каже «стоп».
Вгору.
Давайте, відштовхуйтесь.
Вгору.
Ану, ще трохи. Вісім сходинок між ожирінням і нормальною вагою.
<laughs> Вісім сходинок між ожирінням і нормальною вагою. Так, звичайно.
Сім, шість, п'ять, чотири і ще. Чудово! Відчуваєте м'язи? Це ваше тіло створює собі нову форму.
Нову.
Не сідайте, повільно спускайтеся.
Так.
Він зараз впаде.
Ви в порядку?
А, ні, ні, погано. Так. Так. Мені здається, що я пам'ятаю, це про фітнес-тренерку. Зараз подивимося решту.
Може, хтось нарешті прочитає її історію? Холодне повітря потрапило в легені і запустило напад. Астма фізичного зусилля.
Nice try.
Гарна спроба. От тільки вона не дає підвищення тиску, якби ти прочитала картку.
Except D I A doesn't count if you read the file.
Ходімо.
Or the shrieking
Поки вересклива Мегера не вбила мені мозок.
Чи в них стосунки?
Тиск в нормі.
Знаю.
Астма фізичного зусилля підходить.
Знаю, і ви знаєте. Вона знати не може.
Щоб перевірити на астму, треба відтворити умови, що спричинили напад. Але
Я вже бачу, як вони зараз будуть робити купу непотрібних тестів, дуже ризикованих, небезпечних і взагалі, які будуть загрожувати здоров'ю і життю цієї людини, як завжди. Але е, все одно цікаво дивитися. Головне, що в реальному житті так не відбувається.
скутість в грудях.
Ні, все гаразд.
А ви навіть не захекались. Оксигенація, ємність легенів в межах норми. Манжети спадають, зупиніться на секунду.
Так не хочеться. Цілих два дні не тренувалась.
Як я зрозумів, у вас безжирова дієта.
Судячи з тону, вважаєте, що це погано?
Безжирова дієта? Так, я вважаю, що це дуже погано. Скоріш за все, вони мають на увазі, що вона з низьким вмістом жирів. Але зазвичай кажуть, що якщо менше ніж двадцять відсотків жирів в раціоні, то це може призвести до того, що проведуть місячні і будуть великий гормональний збій. Але, звичайно, жири нам потрібні не тільки для цього, для жиророзчинних вітамінів, для мозку, для багатьох гормонів. І це є частиною здорового раціону, навіть якщо ціль – це схуднення.
А ви її порушуєте?
Навіщо потурати усім своїм забаганкам?
Я не сказав всім, але іноді потішити себе від цього життя тільки... Ви в нормі? Важко дихати?
Ні, все добре. А що?
Пульсу немає.
Чудово.
Тонка кишка в нормі. Переходжу до пілоруса. В жовчному протоку чисто. Переходжу... Це що, шлунок? Розміром із чарку. Бо пацієнтка наша велика жирна брехуха.
Я пам'ятаю трохи цю серію, дійсно виходить, що у неї баріатрична хірургія, не знаю саме що. Я все ж таки маю сказати про баріатричну хірургію. Взагалі, що це означає? Що це різні види операцій, які робляться з якою метою схуднути. Зазвичай це зменшується шлунок. З приводу показань, це дійсно індекс маси тіла тридцять п'ять сорок плюс, це не просто п'ять зайвих кілограмів. А також, що е, пацієнт вже намагався схуднути, скажімо так, консервативними методами за допомогою здорового образу життя, збалансованого харчування, е, також вправ, якихось тренувань. Е, і це не дало результату. Також, можливо, було ще якесь додаткове лікування. І, тобто, якщо це сорок плюс, то так, це є показанням, або це може сорок плюс, <laughs> не років, індекс маси тіла сорок плюс, або тридцять п'ять Плюс, коли ще є ем, захворювання додаткове, яке спричинено або яке співіснує, скажімо так, з ожирінням. Це може бути там, діабет другого типу, ем, високий тиск, це може бути також апноe.
Я дав на це добро?
Операція з анастомозуванням могла...
Забудьте про анастомоз. Лікуйте її як товстуху.
І ще як шістдесятирічного азіата, вона не товста.
Зовні ні. А всередині вона досі гора жиру.
Коли вона була товстою, могла мати діабет другого типу, який дав невідворотні пошкодження нервів.
Десять балів за те, що зробив, як я сказав. Мінус десять балів за погане виконання. Якби в неї була діабетична невропатія, вона вже давно проявилася.
Дійсно, у людей з ожирінням збільшуються ризики діабету другого типу. Але це не означає, що у всіх людей з ожирінням чи зайвою вагою є діабет. Це так не працює.
Стислий переказ. Обхідний шлунковий анастомоз зробив її худою тільки зовні, а всередині
Угу. Обхідний шлунковий анастомоз. Анастомоз, я просто поясню, що це означає. Органи з'єднують в обхід. Тобто, в даному випадку це шлунок, частину шлунку приєднали до тонкого кишківника. Взагалі, ця операція називається байпас. І це означає, що ніби відсікають велику частину шлунку, зазвичай це дві треті приблизно. І е, оцю частину, в яку потрапляє їжа зі стравоходу, потім її приєднують вже до тонкого кишківника. І тобто це виходить в обхід решті шлунку. Таким чином, ну, звичайно, що вона не може багато з'їсти, тому що сам шлунок він стає дуже-дуже малесеньким. І друге, це те, що їжа не перетравлюється як потрібно, і не всі нутрієнти також абсорбуються таким чином, як потрібно.
Чекаєш.
Треба відкинути побічні ефекти операції.
Забудь про анастомоз.
Треба відкинути побічні ефекти операції. Зазвичай, якщо нормально пройшла операція, все одно можуть бути проблеми. Ну, перше, що приходить на думку, це, звичайно, що людина буде недоотримувати вітаміни, мінерали, мікроелементи. І потрібно буде приймати все життя це в добавках. І друге, це те, що називається dumping syndrome. Це часто, коли особливо людина вживає якусь дуже там солодку чи жирну їжу, і вона якби майже одразу потрапляє в тонкий кишківник, і тіло не може до цього ще адаптуватися, і це призводить до ряду симптомів. Це може бути запаморочення, це може бути діарея, може бути тошнота. Зазвичай це приходить через якийсь час після операції, але це може виникнути і потім-потім. Взагалі, які бувають види баріатричної хірургії? Ну, раніше найрозповсюдженішим було це бандажування, це gastric band, коли просто надягається типу таке кільце, воно огортає шлунок, і тобто є тільки перша частина, яка працює, е, яка наповнюється швидко і людина більше не хоче їсти. Але проблема в тому, що з цим кільцем воно може зсуватися, воно може боліти, людина може навіть переїсти, і воно може там чи тріснути, чи що. Коротше, це не дуже безпечно для здоров'я, я б так сказала. Далі є слів, це коли прибирають частину шлунку. Дві треті шлунку прибирають. Однією з найрозповсюдженіших дійсно це є байпас. Також зараз стає популярною ця процедура, як це називається, шлунковий балон. Це коли вводиться трубочка з препаратом, там якби надувається насправді балон а, з фізичним розчином а, всередині шлунку, і таким чином шлунок наповнений, і людина не може з'їсти так само, як раніше. Давайте дивитися решту.
Так, мабуть, і є. І вона від тебе хоч ненадовго в ЕМГ вирівнялась.
Що, знову в неї немає пульсу, чи що? А. О, Господи, вона пішла бігати.
Привіт. Я до вас в апаратну зазирнула, але ви були заклопотані.
Злазьте, минулого разу у вас від цього серце стало.
Я в нормі.
Того разу було так само.
Спала лише кілька годин, а почуваюся чудово.
А, ну, е, виглядає так, що вони просто, ну, тільки думає про здоровий спосіб життя, і це вже не є здорово.
Можна мені такий апарат?
А ви біжите зі зламаною ногою?
Мені не боляче.
І у вас кров іде. Відчуваєте?
Що це означає?
Ем ер те голови чиста, отже, лімфоми немає.
А що у нас наступне?
Інші види пухлин мозку.
А можна заїхати у кафетерій?
А що ви хочете, я вам принесу.
Шоколадний торт.
Не здавайтеся, ми з'ясуємо, що з вами.
І на що мені сподіватися? Що ви знайдете пухлину?
Ти ж наче сказав, що і гірше. А що останнє ти їй дав?
Зробив ем ер те, шукав...
Ем ер те – це перевірка, а не ліки. Що ти їй дав після ем ер те?
Нічого не давав. Вона засмутила, що всі варіанти невтішні, і ми поїхали в кафетерій за тортом, а потім відвіз її до палати, поставив поживний розчин і все.
Шоколадний торт.
Ти дав їй з'їсти торт?
Вона попросила.
Що, знову погано? Приніс тобі ліки.
І я подумаю, шоколад. Ну, для мене це мої улюблені ліки, це правда. З приводу того, що там, ну, шоколад багатий на залізо, також є клітковина, магній. А, це, мабуть, жир. Можливо, вона не отримувала жир. Зараз подивимося, в чому тут секрет.
Його внутрішньовенно, але, боюся, глазур може у трубці застрягнути.
Це жарт?
Ні, не жарт і не брехня.
І навіть не шахрайство. Це справжній сертифікований лікар і твій діагноз. Спадкова копропорфирія.
Так, то, такої хвороби я взагалі не знаю. Звичайно, що це якась дуже-дуже рідка генетична хвороба.
У тебе виробляється недостатньо ферменту, назву якого я не вимовлю, але який важливий для печінки і решти. Твоє лікування – дієта з високим вмістом цукру. Коли ти була товстою, то сама себе лікувала.
Отже, це лікується.
Треба просто повернути вам нормальний шлунок і знову посадити на високовуглеводну дієту.
Твоя оптимальна форма – це якомога більше тебе.
І що, інших варіантів немає?
Ну, є ліки. Вони прибирають симптоми, але не лікують.
Спробуймо їх.
Не хочете робити операцію?
Розумію. Мало кому вистачить духу визнати, що врода для них важливіша за здоров'я.
Цікаво, звичайно, що іронія полягає в тому, що вона вирішила дійсно обрати зовнішній вигляд. І навіть лікар їй каже, що якби у вас була більш висока вага, ви вживали більше вуглеводів, більше солодкого, то проблем би так не було. Але, якщо чесно, я не дуже розумію, чому їй кажуть зробити знову ем, хірургію, щоб повернути шлунок, тому що насправді глюкозу вона може отримувати не тільки з їжею. Тому, ем, тому це дивно. І навіть їжа, також глюкоза існує в різних виглядах, вона не буде займати настільки багато місця в її шлунку. Цікаво, я подивлюся про це захворювання ем, трохи більше і про лікування. Далі висновок цього епізоду е, мені імпонує, тому що дійсно я вважаю, що баріатрична хірургія не вирішує все, вона не вирішує всі проблеми. Особливо вона не вирішує психологічні проблеми, тому що часто люди дійсно швидко втрачають вагу, і вони просто не розуміють, як це можливо. Вони звикли до одного тіла, тепер вони живуть в іншому тілі. Насправді це дуже багато питань, і треба якби зважити всі за і проти перед тим, як переходити до цього етапу баріатричної хірургії. Для мене це щось, що повинно існувати і що слугує деяким людям. Але є етапи. І поетапно ми можемо дійти до цього. Але коли вже дійсно збалансований раціон, здоровий образ життя, тренування, це все не спрацювало. Потім, якщо є якби додаткові хвороби, як діабет другого типу, то все ж таки є зараз більше ліків, от, наприклад, відомий Оземпік, тим, що все ж таки він призводить до втрати ваги, також є побічні ефекти, звичайно, але знову ж таки я кажу про людей з ожирінням і з ожирінням, яке негативно впливає на їхнє здоров'я. Тому я не фанат баріатричної хірургії, але я впевнена, що вона має своє місце. Чому я не фанат? Тому що також, коли я працювала в лікарні, я бачила людей, які через це проходили, і, звичайно, що ті люди, які повертаються, вони не задоволені результатом. Вони, чи у них є якісь побічні ефекти, чи вага повертається, чи є ще якісь проблеми. Тобто, звичайно, що це ті люди, які повертаються і для яких це не спрацювало якимось чином. А є люди, для яких це працює. Але треба до цього ставитися дуже відповідально. Якщо так, у людини є те, що називається зайвих там двадцять кілограмів, звичайно, що згідно з індексом маси тіла, який не є істиною, але у людини зі здоров'ям все нормально, у неї немає там високого холестерину, підвищеного цукру, в неї все нормально, вона щаслива, то не треба таку людину лікувати і не треба їй казати, що у неї є зайві кілограми. Тому що здоров'я може виглядати дуже по-різному. І дуже худі люди теж можуть мати проблеми зі здоров'ям. На сьогодні все. Залишайте, будь ласка, в коментарях внизу, які ще фільми, серіали ви б хотіли, щоб я прокоментувала, на що б я відреагувала, тому що я не дивилася всі фільми і серіали, і мені теж цікаво. З вами була Віра, французький дієтолог. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, поставити дзвіночок. І до зустрічі! Па-па!